Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Дякую, що долучилися. Про а, допомогу і підтримку від Сполучених Штатів Америки знову ж таки багато і повідомлень, багато запитань, чи буде цей пакет допомоги, чи ні. От чи пов'язуєте ви візит, зокрема, глави Пентагона Остіна до Києва із тим, що будуть голосувати у Конгресі?
Ну, все-таки Остін – це про зброю, про танки, про ракети, про артилерію, про стратегію. Я думаю, що це якраз таки головний візит, і все-таки він націлений до нашого головнокомандуючого. Ну, от, я думаю, що це є головна ціль його візиту, наш топ-генерал. Ну, от, тому він не зовсім про гроші, не зовсім про політику, не зовсім про, ну, скажімо, плинне. Да? Він все-таки про такі важкі <laughs> артилерійські речі, про небо, про літаки. Я думаю, що про еф шістнадцять будуть говорити. Я думаю, що будуть говорити про е- зброю, про стратегію, тактику контрнаступу, про насування зими. Нам тут теж треба розуміти, що зима, як, як ми будемо одягнуті. Зрозуміло, що красиво, але наскільки тепло і наскільки легко це буде переноситись, наскільки готові наші системи П П О, наскільки наші інфраструктурні об'єкти готові. Ну і плюс ми ж теж готуємо багато сюрпризів для Росії, він теж повинен бути в курсі. Ну і плюс до еф шістнадцять же ж теж треба паркомісця заготувати, вони повинні бути захищені системою П П О, там ремонтні бази повинні бути, там багато різних сюрпризів. Тому є про що поговорити, така чисто, мені здається, так зі сторони, вони ще вийдуть на велику прес-конференцію, я думаю, дадуть більше даних, але, типу, із сторони зараз, що здається, це така технічна виробнича нарада спра-, спра-, справж-, спра-, справжніх військових, які от зараз якраз таки будуть вирішувати свої суто технічні питання. Тому що все-таки Остін людина, яка пройшла велику кількість воєн, ну от, е, супергенерал, супердосвідчений, людина, яка вміє і знає, як воювати. Ну і знову ж таки, це його хліб. Ну от, і він в цьому питанні один з найбільших професіоналів в світі. Тому зрозуміло, що ми раді його вітати, почути. Ну і теж ще, ще врахуйте, що він же з собою і папку привіз. Ну, от, з розвідданими, дуже багато цікавої інформації для нас. Ну і знову ж таки, нам є чим похвалитися. Збройні сили України не стояли на місці, Збройні сили рухались і на воді, і, і на воді, і в морі, і на суші. Тому е, буде про що поговорити, нам буде що йому показати. Ну і те, про що писав Залужний в журналі «Тайм», нам треба створювати нову сучасну зброю. Без штатів, без, без їхніх технологічних компаній, без їхніх інноваційних компаній, без їхніх військових це буде зробити надзвичайно складно. Тому треба зараз схрещувати, значить, наші можливості, наші дані, які ми назбирали за цю війну. А ми сьогодні володіємо найбільшим масивом, об'ємом даних цієї війни. Це перша онлайн-війна в світі, вона ведеться повністю в режимі онлайн, у нас все фіксується, ми літаємо, ми все бачимо, ми це збираємо, цю бігдату, да, і як казав Джеф Безос, дата, тобто інформація, це нова нафта. То от якраз таки найголовніша нафта цього світу, військова нафта, вона українська. І ось ці дані, які в нас є, повірте, це найважливіші дані всіх військових стратегій і тактик, які зараз можуть бути, тому що це найсвіжіша війна, в якої є дійсно очі, і це все записано. Ну, от, тому я думаю, що наші генерали теж покажуть йому, що, що, що ми маємо, що ми спроможні, яким чином з цього може вийти ця нова суперзброя. Бо дуже правильно сказав в цій статті Залужний, що всі війни починаються старою зброєю, але завершуються новою. І для того нам, щоб перемогти Росію і завершити цю війну, а вона, можливо, тільки перемогою, як писав Ріші Сунак в своїй колонці в Україні, що вони з нами до перемоги. Відповідно, вони бачать перемогу, а не заморозку, перекладання чи будь-що інше. Ну і відповідно в цій історії ми побачимо створення нової зброї. Тут якраз таки Ллойд Остін – це один з, що називається, співучасників створення цього нового проривного інноваційного продукту.
З приводу голосування пакету для України, пакету допомоги, можливо, спільного і для Ізраїлю, і для України, чи дійсно проголосують саме до Різдва? І загалом, чому затягують, чому не можуть ухвалити це рішення раніше?
Розумієте, насправді історія складна в тому, що ми, ми розраховували, що Ізраїль нас за вуха витягне. Ізраїль сам трошки почав публічно в, в медійній цій площині трошки втрачати бали. От, трампісти достатньо жорстко блокують, плюс прив'язки, які вони Байдену вішають, вони теж там мають свої кінці. Так? Тобто це найважчий бюджет, тому що він останній перед виборами президента. Тобто це на повний рік. Тому, скажімо, йде тяжко, буксуємо дуже сильно. Плюс там наші корупціонери підставляють. Деякі кадри, яких би треба було звільнити і погнати, вони на своїх посадах сидять. Тому це все впливає. От, і, знаєте, треба трошки нам самим чистити кадри, бо якщо ми цього не будемо робити, от я по Маколу дивлюся, він захищає Україну останні кілька тижнів суперактивно, а в нього рейтинг сідає. Тому що починає з'являтися з одної сторони російський наратив пропагандистський, а з іншої сторони корупціонери на місцях. І ось це, це впливає. Ну от я думаю, що все-таки без грошей ми не залишимось. Питання об'єму. Тому що для нас дуже важливо та кількість грошей, які ми запрошували, ну, от та кількість грошей, які ми хотіли, для того, щоб перемогти. Це повинен бути бюджет перемоги. От, і зрозуміло, що витрачаючи, от Байден вчора звертався в новинах, і він говорив, що, типу, бачите, ми даємо Україні просто гроші, їхні солдати не йдуть сюди. І він каже, бо якщо Росія виграє, то тоді доведеться використовувати життя солдатів.
А ми ж солдатів не просимо, ми просимо зброю і гроші. Меню у нас дуже просте, і е, треба віддати честь українським Збройним силам за те, що вони все замикають на собі виключно. Ну, от, тому в даному випадку це найкраща пропозиція для Заходу, це найкраща інвестиція в світову безпеку. І я думаю, що вони це розуміють і бачать. І нам просто треба цю історію довести до логічного завершення, до повного розгрому Росії на нашій території. Знаєте, і є, є жарт такий, що типу, ми кажемо, що треба Україну зробити е, в кордонах дев'яносто першого року, і росіянам це не подобається. Окей, давайте зробимо по-іншому, ми готові йти з вами на переговори. Давайте зробимо Росію в дев'яносто перших кордонах. Не хочете нас робити в дев'яносто перших, давайте вас зробимо. Просто якщо вони думають, що вони будуть тягнути час і ми погодимося на якийсь сценарій, це неправда. Україна воює за своїх людей, за свої території, за свою незалежність, за своє майбутнє. Більше того, борючись з ними, ми стаємо сильнішими. В нас за ці два роки грошей зайшло як за десять років бюджетного, бюджетного вливання. Щоб просто Путін розумів, у нас таких грошей ніколи не було, поки його тупий примітивний писок не вліз в нашу державу. І тут пішли гроші. Чи будуть ці гроші? Будуть. Я вам навіть більше тут скажу, якщо Штати не зможуть проголосувати, вони знайдуть в світі гроші і скажуть, ось там лежить, підіть заберіть. Ну і на третє, найголовніше, щоб почули якраз таки на болотах. Якщо не знайдуться гроші в Штатах, то грошима, якими ми будемо топити ось цю війну, це будуть їхні російські гроші. В Європі, в Чехії, в Естонії, в багатьох інших. Але це будуть заарештовані російські активи, які підуть на зброю. І, можливо, це навіть буде краще, розумієте? Бо брати гроші в американських платників податків теж не найкраща історія, а брати російські активи «Газпрому», Роснефті, путінських оцих дочок кабаєвських. Ну, на них же в Голландії лежить по два мільярди в кожній. Лежить. В Італії маєтки Медведєва є? Є. В Німеччині в цього, в російського олігархату є нерухомість? Є. В Ніцці є. Давайте. Давайте це брати. Нема грошей. Чого німці повинні давати вісім? Нехай Абрамович заплатить вісім. Він же на сина переписав за два тижні до війни. Давайте забирати. А що цей син заробив в тринадцять років? Багато він не заробляв, розумієте? Тому, окей, не будуть давати так, будемо брати по-іншому. В будь-якому випадку ми гроші на війну будемо брати, будемо шукати, тому що у нас нема іншого шансу, щоб вижити. Нам треба фінансувати армію, фінансувати державу і бороти ворога. Тому ми точно не, не складемося, не закриємося. Ну і перше, найголовніше, треба почати з російських грошей тут. Занадто вільно вони себе тут почувають, ніхто з них за два роки не постраждав. Давайте показувати приклад Європі і Штатам. Ну і в Чехії, до речі, прийняли закон на рівні, ну не закон, рішення на рівні Кабміну якраз таки заморозка російських суверенних активів. Це непоганий прецедент для всього Європейського Союзу, і я думаю, що не без натхнення Сполучених Штатів вони це зробили, і це дуже гарний натяк.
Ну там, до речі, заморозку російських активів начебто підтримали двадцять країн, якщо не помиляюся, але там є ось ці юридичні механізми надто складні, тому ми поки ще ці кошти не отримали. Але сподіваюся, що дійсно вони знайдуть вихід і ці активи ми отримаємо. З приводу Путіна, тут він зібрався говорити із західними лідерами. Кажуть, що і Пєсков сказав, що Путін буде брати участь у саміті джі двадцять, який організовує Індія. Візьме він участь, звісно, по відеозв'язку, бо сам саміт буде відбуватися онлайн. А взагалі, для чого Путіну брати участь? Так, минулого разу он Лавров від них був. І загалом, що скажете про ось цю таку активність публічну цього диктатора?
Mm. Да, дивіться, на рахунок грошей завершу. Так, є питання на, є, на рівні Єврокомісії та Євроради, але насправді воно ж може йти і на національному рівні, що дуже часто може піти швидше, особливо якщо не буде єдності на рівні континенту, або там джі двадцять, Євросоюзу чи ще, то окремо взяті країни можуть від себе це робити. Бо теж ми можемо мати е, таку історію, що вийде, значить, якась країна типу Угорщини, скаже, а ми проти передавати, а ми не хочемо заморожувати.
Угу.
Тому, типу, Чехія каже, а ми вже готові. Естонія, кстати, це. Треба створити прецеденти, бо є країни поза рамками Сполучених Штатів, Євросоюзу, наприклад, Канада, Британія, їм теж треба прецедентне право. Знову ж таки, а Південна Африканська Республіка, чи є там російські активи? Є. Є велика кількість їхніх ай ті-компаній, найбільших, вона там зареєстрована. Е, є там в Індії, є. Теж треба створювати прецеденти, щоб інші легко вам віддавали російські гроші, гроші російських окупантів. Треба е, робити прецеденти, щоб їм було на що зсилатися і їм було на кого зсилатися. Розумієте? Ось це дуже важлива історія. Тому я більш ніж впевнений, що ми, ми це дотиснемо. Треба йти грати в кілька сценаріїв. Бо я, я по-моєму, вам розповідав, що я зустрічався з цим комісаром, який робить оцей великий звіт по заморозці від Єврокомісії, від Євроради. Так він, він сам депутат взагалі з Албанії. Ну і він каже, типу, в Італії нема російських активів. Ну ми такі, ну ти серйозно, типу, в Італії нема російських активів. От дача Медведя, от розслідування Навального. Але ми розуміємо, що з точки зору свого національного інтересу він в Італії активів не бачить. І, можливо, Італія і відправила його, типу, відповідати за все, щоб в них не було. Ну, от, тому є, є ж нюанси. І це, це історії, з якими треба працювати, але краще мати три-п'ять сценаріїв, з яких точно один вигорить. Ось це наш план. Нам треба мати кілька історій, щоб потім дивитися, що йде швидше. Щодо Путіна, розумієте, я ще розумів, коли Путін брав участь у цих джі двадцять, коли вони офлайнові були, все рівно завжди треба був офіціант, який може переносити і заносити напої. Та? От, особливо, коли він такий невисокого зросту.
От, і на чай йому можна не давати, і для цього Путін для цієї ролі дуже ідеально підходить. Чого він не включається по Зуму, ну от я взагалі не розумію. По-перше, його ж ніхто не буде слухати. По-друге, навіть якби була онлайн-зустріч, з ним би ніхто не зустрівся. Ну, а так виділять йому п'ятнадцять хвилин, він зробить кілька своїх цих жовчних токсичних заяв, розкаже, що він не винен, що на Україну він не нападав, що дітей він не викрадав. Ну, от, е, ну, що ще може? А, Голодомор не готував, бо зараз джі ар сі вийшло з заявою, щоб вони готували на е, території України організувати Голодомор. Ну от, і тут якраз варто згадати заяви і Бойка, і Шуфрич, які кричали: не виходьте на вулиці з Росією, не боріться, сидіть вдома, все буде добре, Росія йде з миром. Ну от, а зараз факти Голодомору: закупили купу вантажівок, які мали вивозити зерно з території України, і щоб повторити тридцять перший тридцять другий роки. Ось це, що важливо розуміти. Тому я думаю, що порожній виступ Путіна на джі двадцять, насправді це буде просто втрата часу учасників. От, і Україні треба піднімати знов питання, ми десь його пропустили. От, треба виключати Росію, так як з джі вісім викинули, треба викинути з джі двадцять. Є прекрасна країна на берегах Дніпра, яка лежить, яка може бути в цій джі двадцять. Що таке джі двадцять? Це ж не тільки про розмір економіки чи про політичний режим. Це в першу чергу про лідерство. Так само, як і джі сім, це про лідерство. От, і вони ж типа не... Вони ж не про розмір, а вони якраз про лідерство. Тому Україна легко може входити і повинна входити. Ну, от, і це посилить, а нікого з Східної Європи немає. Якщо ми говоримо, повинна бути присутня Африка, Азія, Латинська Америка. Окей, давайте Східна, Центральна Європа, хай буде представник, ми готові. От, хтось повинен говорити правду, а що там Росія? Давайте для, для історичного справедливого балансу, вони скільки вже там років, десять-двадцять, ну от давайте ми стільки побудемо, а там подивимося, хто вам подобається більше і хто, і хто для цього більше підходить. Бо просто від джі двадцять починає попахувати фашизмом, коли там знаходяться такі країни, як Росія. От, і я думаю, що Росія може бути в Бріксі, це чисто регіональна історія, так, але типу джі двадцять, ну мені здається, що це стидно. Давайте говорити, піднімати питання, голосувати, і це, і це буде якраз чесна історія.
Погоджуюся з вами, пане Миколо, вам спасибі за те, що долучилися до ефіру.
Дякую вам. Дякую, що запрошили.
Бажаю гарного дня і нагадаю, що Микола Давидюк, політолог, був із нами на зв'язку.
Навзаєм.